Друзі, всім привіт! От часто мені задають таке питання, чого я не пішов, не пробую піти по грибочки, так, в гори, по ось ці всі цілющі гриби, гриби, які наділяють свободою тебе, гриби, які приносять щастя і віру в майбутнє, так, і віру в нове життя. Все, друзі, в чому суть? А суть в тому, хочу, щоб, не знаю, написали мені ось. А як доїхати до тих грибочків, так? Ось, наприклад, я б хотів би цього року, десь літом, якраз дозрівають, починають дозрівати перші грибочки, я б хотів їх позбирати, так, і обділитися свободою. Але, друзі, скажіть, як до тих грибочків доїхати? Оце головне питання. Тому що в нашій потужній країні, так, то навіть неможливо навіть на вулицю нормально вийти десь в цивілізацію. Все, маю їхати в клініку, так, там, де роблять УЗД, і є цей лікар, який спеціалізується по моїй проблемі. А я вже мав їхати, що ви розуміли, 2 тижні ще тому на повторне УЗД. А як я маю поїхати, це просто вже зараз такі облави. Там зараз на блокпостах, там якраз як я де мав їхати, там, і там блокпости просто кошмар які, і вони стоять, пиняють просто всіх. Як я маю заїхати, просто я собі навіть цього не уявляю. І коли маю з'їхати, але головне, що мені потрібно, тому що проблема серйозна. Але, як то кажуть, це не до того. А от як до тих грибочків доїхати, то я вже взагалі не розумію. Ви розумієте, що це, якщо ще там до міста там кілометрів 50, ще можна, я не знаю, якось там пішком лісами йти, а якщо це десь до грибочків, так, кілометрів 300, 250 їхати. А ви розумієте, що там до грибочків, так, стільки там блокпостів. Вони ж там, чим ближче до них, то там тим більше блокпостів. І як об'їхати, це, ну, це реально питання. От. Оце реально питання. От мені от цікаво послухати відповідь. Як доїхати до цих грибочків? Так, і обрести ось ту свободу. Тому що це насправді дуже велике питання, тому що вже там на місці, коли вже на грибному місці, так, і залишається лише перейти, так, ось цю, знаєте, грибну поляну, так, і вийти вже на поляну грибної свободи, так, то там вже на місці вже як повезе. Там вже можна, як то кажуть, вже на свій опит, на підготовку і вже на це опиратися. Але ось тут від тебе не залежить, тому що до цього місця треба якось ще доїхати. Бо 300 кілометрів йти пішком, навіть якщо там, не знаю, вибрати такий путь, так, що там, наприклад, самі якимось полями, посадками 300 кілометрів йти, ну, це реально неможливо. Тому що в будь-якому випадку там тебе і замітять за тих 300 кілометрів, тому в будь-якому випадку треба якось буде доїхати. Принаймні за 50 кілометрів, так, до того місця, де можна дойти до цієї поляни грибної свободи. Тому, друзі, це величезне питання, от реально, от, дуже цікаво послухати, можливо, ваш опит, можливо, хто вже перейшов на цю поляну грибної свободи, так, то, можливо, поділиться, бо, ну, це саме більше питання, яке мене турбує. Тому що я минулого року вже планував і вже з людиною вже фактично вирішив це питання. Вже вирішили, як будемо рухатись. Мали їхати до цього грибного місця квадроциклами. Це орієнтовно виходило, але все одно мені треба ще було добратися кілометрів 150 до місця, а вже звідти ще 100 кілометрів по лісу їхати квадроциклом, а вже потім вже пішком переходити на поляну грибної свободи. Але не знаю, чи це до добра, чи це до зла, але так сталося, що у мене дуже різко погіршило здоров'я, прям критично, і просто в мене не було більше ніяких варіантів, чим, так кажуть, відмовитись, скасувати всі свої плани і почати просто лікуватись, тому що, ну, це було питання, ну, фактично, ну, життя і смерті, можна так би мовити. І ось лікуюся вже до сих пір. І ще невідомо, як ще буде, тому що точного діагнозу, на жаль, ще поставити не поставили, тому що, ну, просто банально от навіть доїхати не можу, щоб нормально провіритись. Оце просто капітально, страшно. Це лише можна вийти в ті поля, в ті курчі, і то зі страхом, зі ризиком. А десь тако поїхати, тим більше на поляну грибної свободи, ну це просто, це велике-велике завдання, от, реально, зі зірочкою, як то кажуть. А ще потрібно гроші, як би там не було, ще потрібно... Я вже щось трошки відкладаю, не знаю, можливо, ще щось буду думати, здавати щось, щось з весни, щось спробувати, якісь прибутки десь брати, складати, тому що це все треба ще купити, треба купити якусь палаточку, якусь там газову грілку, консерви, камуфляж, ну, я думаю, там ще багато чого різного треба. А це все шалені гроші коштує, шалені. От ці всі снарядження для походу, це треба взуття нормальне мати. Я взуття нормального не маю, щоб йти. Хоча це буде десь літо, тому що зараз, звичайно, що я б не наважився йти зимою, це взагалі жесть. Та й весною також це болота. Тому, ну, всі ми знаємо, що самий сок грибочків, саме краще йти по грибочки, це літо, коли вони починають з'являтися. Ну, друзі, ось така історія. Реально дуже цікава історія, бо багато хто мені писав, чому я не пішов.
Друзі, я ці плани мав ще з 23-го року. То не наважувався, то не знав як, то думав, був наївний і так вірив, що ось-ось прийде Трамп і закінчиться війна. І так, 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 так. І от до такого етапу дійшов. Звичайно, я жалкую, що можна було раніше безпечніше і легше на цю грибну поляну свободи дойти. От минулого року реально вже наважився, вже все спланував, але знову інша біда мене спіткала. От знаєте, от щось вічно всі мої плани, от що би ти не планував, вони завжди от обірваються. Я навіть не знаю, я вже навіть не хочу нічого цього року планувати, просто розказую свої думки, що в планах таке дійсно є, але чи воно збудеться, чи мені вийде це зробити, і чи знову не вийде якийсь казус, я не знаю. І тим більше купа питань, як от, власне, доїхати до цього місця. Оце саме головне питання. Тому що контроль жорсткий, мобілізація, як бачите, на кожному кроці. Тут з хати вийшов, тебе хапнуло, а попробуйте туди доїхати якось. Ну, є різні способи, в багажниках дві машини, туди-сюди, ну, не знаю. Це все треба, як то кажуть, обдумувати, планувати, домовлятися. Чи, можливо, шукати людей за бабки, які, як то кажуть, мають змогу довести, так, а тільки там вже на цю грибну поляну свободи вже дійдеш сам. Хоча ще це також треба ще і щоб там повезло, щоб інші, як то кажуть, недобрі грибники не хотіли завадити тобі зайти на цю поляну, так би мовити. Ну, друзі, ось таке сьогодні відео, реально. Хочеться почитати ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, так? Чи можливо це, чи ні. Чи краще, ну, чекати, сидіти. Ну, звичайно, а що робити? Або йти, або виживати якось тут. Тому не знаю, як це буде. Одним словом, дякую вам всім, друзі, за всі ваші коментарі, підтримки, лайки, особливо за донати. Тому що це надзвичайно важливо в даний момент, в даний час для мене. Дякую вам всім, друзі. Бувайте здорові, всім нам миру, щастя і спокою.